Вітаю вас на каналі Народні прикмети та традиції. Церковне свято тридцять першого жовтня за старим стилем День пам'яті апостола від сімдесяти Луки. За новим церковним календарем тридцять першого жовтня День пам'яті Никодима і Спиридона Печерських, які увійшли в історію як провідники християнства, молитовники. Никодим і Спиридон жили в сьомому сторіччі і прославилися тим, що провели тридцять років у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Там вони займалися випіканням проскур. Це невеликий круглий хліб для вірян, який роздають у храмах. Про святого Никодима відомо мало. Він довгі роки був сподвижником Спиридона, вчився в нього пекти просфори. Так само, як і Спиридон, вів суворе життя і молився зранку до вечора. Про Спиридона Печерського ходять легенди. Переказ свідчить, що одного разу піч, у якій готували, і підлога навколо неї загорілися. Якби сталася пожежа, знищила б чимало. Але Спиридон не дав цьому статися. Він накрив полум'ям своїм одягом, який на диво не загорівся, а потім полив усе водою і загасив вогонь. Сам він також залишився неушкодженим. Після цього випадку Спиридона і Никодима стали вважати хранителями від пожежі. Крім цього, святий Спиридон був наділений здатністю до чудотворення. Обидва ченці прожили до старості, а їх мощі перебувають там же, у ближніх печерах. Народні традиції на тридцять перше жовтня. У народному календарі тридцять першого жовтня свято Никодимів день, Никодим. Святому Никодиму та Спиридону Печерському моляться про захист дому від пожеж, а також хвороб, злиднів і сімейних негараздів. У цей час за старих часів зазвичай переводили курей у тепліші курники. У звичайних їм було вже холодно. За старих часів у цей час рибалки вирушали на риболовлю, а на гроші за свій перший улов купували свічку і ставили її у храмі на удачу. Також тридцять першого жовтня традиційно готують страви з курки. У народі вважається, що якщо з'їсти хоча б шматочок курки цього дня, то біда обійде стороною. Народні прикмети на тридцять перше жовтня. За прикметами дня судять, яким будуть погода і зима.
Якщо ночі, якщо вночі небо в хмарах, чекай дощу. Птахи сидять насупившись із самого ранку до затяжної негоди. Сніг із ранку. Зима буде не скоро і теплою. Важливо відзначити, що в наш час клімат дуже змінився і не всі давні прикмети для нас актуальні. Що не можна робити тридцять першого жовтня? У цей день є низка заборон. Не можна сваритися і лаятися, особливо подружжю, а також лихословити. Не можна відмовляти в допомозі. Не можна давати і брати гроші в борг. Заборонено лінуватися. За народними прикметами цього дня в жодному разі не можна піднімати що-небудь із землі, тому що можна отримати порчу. Також не можна в цей день розмовляти з незнайомцями. Приєднуйтесь, попереду на нас чекає багато цікавого та пізнавального. І не забудьте натиснути на дзвіночок, так ви не пропустите жодного нового відео.